Через ворожі обстріли по всій країні розпочалися блекаути. Визирська громада не є винятком. Незважаючи на те, що керівництво громади забезпечило усі об'єкти інфраструктури та життєдіяльності генераторами різної потужності, відключення світла все одне впливає на режим роботи тих чи інших закладів. Попри певні труднощі, заклади культури у Визирській громаді продовжують працювати.
Наш культурний фронт продовжує працювати, так, незважаючи на відключення світла, на всі виклики нашого зараз сьогодення. Ми працюємо з ліхтарями. Ми закупили ліхтарі, танцювальні танцюють, вигадують нові номери. Трошки складніше нам з вокалістами, але все ж таки ми підстраюємося під свій час. Так. Десь щось переноситься, але все і всі працюють. Наші колективи продовжують їздити на різноманітні конкурси. Визирський будинок культури поїхав, зайняв перше місце. Кубок симпатії в місті Одеса, наш дорослий колектив. Так. Причорноморський будинок культури теж їздить, приймає участь, якби гордість, так, нашої громади.
І дійсно, артистів будинків культури Визирської громади не зупиняють труднощі, які пов'язані з відключенням енергопостачання. Під світлом ліхтарів колективи репетирують, знімають кліпи та готуються до виступів на конкурсах. Наприклад, танцювальний колектив «Орхідея» прийняв участь у конкурсі в Одесі і виборов перше місце. До виступу дівчата готувалися практично у темряві на сцені будинку культури. У Причорноморському БК до Дня захисту дітей артисти підготували кліп, який теж прийшлося знімати при світлі ліхтариків.
Важкі умови, війна, світла нема, всі учасниці мами, діти то хворіють, то в садочку, то ще якісь моменти. Але керівник молодець, завжди згуртовує цю команду, завжди їх вдохновляє. І вони біжать. І ось 15 листопада мали змогу прийняти участь у всеукраїнському конкурсі «Танець у моря», де «Леді» здобула першу премію, тобто перемогу, і також Кубок симпатії.
Будинок культури працює і зі світлом, і без світла. Зраночку ми виходимо в телефон, дивимося, як у нас графіки відключення, ловимо графіки відключення. Основна робота йде, коли в нас йде світло. Коли немає світла, заряджаємо ноутбуки, колоночки, у кожного своя є, такі маленькі портативні. Нам начальник дав добро на придбання двох ліхтариків. Ми включаємо ці ліхтарики і при ліхтариках ми працюємо. Ми кліп знімали в таких умовах. Якраз у нас була репетиція «Джерела». От, знімали кліп і на вулиці, і на сцені. І було трошки незручно, ми їм ліхтарик, потім забирали на сцену ліхтарик, знімали кліп. Якраз свято до Дня Всесвітній день дитини.
Можна з певністю сказати, що відключення світла для міцного культурного фронту Визирської громади лише перешкода, під яку артисти підлаштувалися. Попереду заплановані виступи на різноманітних конкурсах, до яких колективи активно готуються. Наприклад, артисти Визирського будинку культури зараз збираються на триденну поїздку до Львова, де, напевно, отримують заслужені призові місця.